Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати українські голубці. Для цього я буду робити крижалку, але не буду робити крижалку так, як завжди, що в кип'яткові її потрібно парити, а я буду робити її в мікрохвильовці. Для цього я взяла качан, вирізала, капусту помила і запихаю її в звичайний пакет. Запихаю її в звичайний пакет, зав'язую її ось так і ставлю в мікрохвильовку на 10 хвилин. Ось так. Взяла, поставила. Так, дівчаточки, я приготувала начинку, я відварила рис, пережарила зажарку, цибульку з морквою і додала фарш. І спеції, приправи всілякі дала до свого смаку. Крижалка у нас готова. Беру тепер, я взяла, простелила нашу дечку пергаментним папером і формуємо ми з вами голубці. Я формую їх ось так. Беру так собі. Кожен собі робить так, як підходить. Їх можна і треугольничком, і так, як я роблю, по-різному можна, ну, мені саме більше підходить. Так, я тепер зробила такий соус, додала трошки кетчупу, сметанки, посолила, поперчила, додала всякі прованські трави і беру я заливатиму зараз наші голубці. Добавлю ще пару горошинок перчику горошком і з два лаврових листочка. І заливаю наші голубці і накриваю фольгою і ставлю запікатися в духовку. Я їх роблю в духовці, бо я дуже люблю їх в духовці, до готовності. Ось такі голубчики в нас вийшли. Можна подати зі сметанкою, з грибною підливкою. Хто як любить. Смачного! Зустрінемося в наступному відео.